Ну що, відомий ті ві-бокс Nexon X десять вже не продається, бо він оновлюється до Nexon X дванадцять. Дуже цікава новина. Сьогодні ми поговоримо конкретно про неї. Ну, звісно ж, будь ласка, підпишіться на наш канал, натисніть дзвоник. І знаєте, що хочу сказати? Що посилання на перевірених продавців, а ще на огляди усіх цих ті ві-боксів лежать у опису під цим відео. Так, огляди, бо ми робили огляди на всі ці ті ві-бокси. Ми зараз на фірмовому сайті Nexon, і це був такий собі топ продажів, один з самих, е, прикольних ті ві-боксів, е, за свою ціну. Бо за дві тисячі чотириста дев'яносто гривень ми отримували два на тридцять два сертифікований з Netflix, а, з прикольним Android ті ві, пультом, яким можна було керувати, скажімо так, і телевізором, і, ну, в ньому була додаткова інфрачервона опція, але це не про те. Він навіть отримав оновлення, оновлення до Android ті ві дванадцять. В ньому стояв Amlogic ес дев'ятсот п'ять ігрек чотири на Mali джі п'ятдесят сім, і все було прикольно. Але на що ж він оновлюється? Ну, дехто вже знає, що він, е, оновлюється на Nexon X дванадцять. До речі, по ікс десять можете подивитись огляд, а там буде Nexon X дванадцять. Це буде сертифікований ті ві-бокс на Realtek ар ті ді тринадцять двадцять п'ять. Це буде варіант, е, Rocktek джі ікс один тільки Lite варіант. Це буде Realtek ар ті ді тринадцять двадцять п'ять на Cortex ей п'ятдесят п'ять з Mali джі п'ятдесят сім ем пі два, Google ті ві дванадцять, ейч ді ар десять плюс, Dolby Atmos і два на тридцять два. Ці ті ві-бокси відомі своїми фішками штучного інтелекту. Поясню, в ньому є ей ай пі к'ю, це, е, та функція, яка, е, в нас просто-напросто робить кожну сцену кадр за кадром, вправляє, е, контрастність, яскравість, кольоровість, просто аналізуючи сцену. І також там є суперсемплер ей ай ес ар, це який робить із низькобітрейтного відео трохи більше бітрейт і трохи ліпшу, е, чіткість. Е, все, це все прикольно. Давайте подивимось, є вже сторінка Nexon X дванадцять, він буде за наявності десь у, е, прики-, наприкінці квітня, але можна предзамовити вже зараз. Дуже прикольно. І це перший раз, коли ми оновлення отримуємо за той самою ціною. Тобто а, в нас коштував ікс десять дві тисячі чотириста дев'яносто, а тут ті ві-бокс ліпший за ту саму ціну, за дві тисячі чотириста дев'яносто гривень. З ліпшим Wi-Fi, з ліпшими технологіями. А, для мене це дуже прикольний показник. В ньому буде стояти ді ді ар чотири пам'ять нова, щоб ви розуміли, у сертифікований йде тільки нова, бо, знаєте, дехто купує не сертифікати там на Алішці, там якісь там ікс дев'яносто шість, а потім е, дивуються, що там стає з їх ТВ-боксами іноді, а там виходить там беушна пам'ять. Є такий, є такий момент, коли розбирають старі, е, девайси чи З поламаних девайсів випаюють пам'ять і переносять на ті ві-бокси. Є така практика. Тут буде Google T V дванадцять з заявленим оновленням до чотирнадцятого. H D R десять плюс, звісно, адаптивний і буде і Dolby Atmos. А ще тут є одна унікальна фішка, це те, що він підтримує Dolby True H D і навіть Dolby Atmos через Dolby True H D тягає, а є ще D T S і D T S H D Master Audio. Звісно, є Q M S, це в ньому є підтримка, підтримка, скажімо так, автофреймрейта без уходу у чорний екран. Тобто, якщо є у вас Q M S з V R R на телевізорі і він це підтримує, то це буде працювати. Досить класна фішка. І ще це не все. Цей ті ві-бокс буде оснащено таким самим пультом, якому він Bluetooth, якому можна буде керувати і телевізором додатково через інфрачервону опцію, і вашим ресивером, вашим якимсь звуковим пристроєм по типу саундбару. Один з самих цікавих ті ві-боксів, які зараз розробляються на заміну ікс десять, ну вони розроблені вже, вони випускаються, їх зараз роблять. І чесно вам скажу, я бачив тестовий семпл, я задоволений саме цим тестовим семплом, бо маю деякі відношення. А далі ми вже з вами чекаємо на повний огляд, щоб не, скажімо так, не пропустити його, підписуйтесь та натискайте дзвоник, а посилання на ікс дванадцять на пред-, на передзамовлення вже є у опису під нашим е, відео. Тож, е, на все добре, з вами був Бабл на каналі Технозон Україна.